Російська пропаганда, один з воєнкорів, ось буквально напередодні наголошував, що вони там Соледар тримають, до Соледара нібито українці жодним чином не зможуть підійти. Але, як ви слушно зауважили, на Соледар ми тиснемо. Чи могли б ви окреслити зараз можливості і сили противника саме в Соледарі? І якщо ми говоримо безпосередньо про Бахмут, теж цей воєнкор наголошував на тому, що нібито в Бахмут насичений збройними силами країни-агресорки Російської Федерації, багато у них там техніки, багато живої сили. Ось безпосередньо в самому місті, чи спостерігаєте ви концентрацію противника? Чи це радше там на околицях або якось по-іншому розосереджені сили і засоби їхні?
Якщо взяти Соледарський напрямок, там дуже давно вже тримається, це у них 200-й підрозділ піхотний. Однак він був посилений 137-ю десантною дивізією. І також на цьому напрямку ми можемо спостерігати, з'явився такий новий з їх боку гравець, це Барс-29 Невський. У них такі, ну, позивний Невський вони. Також тут працюють два таких ПВК від «Газпрома», це хлопаки, які думали, що це пройде, але там зараз ми можемо спостерігати підрозділи, це їхній ПВК, це «Факел» і «Прорив».
Угу.
Також тут ми можемо спостерігати вже ПВК від Міністерства оборони РФ, це, як вони себе називають, ветерани. Я б сказав, ветерани вони там, господі. І вони себе так кажуть, що вони спецназ. Ну, спецназ такі собі сказати, тобто такі підстрахувати чоловіки вирішили, що вони можуть програти у війну. Оце вони тут працюють в такому колективі, так сказати. Також вони тут мають підтримку артилерійську, як РСЗО, так і ствольної артилерії.
Угу.
Міномети це само собою працюють на цьому напрямку, як би там не було. Ну і також вони задіють ще також танкові підрозділи у вигляді артилерії. Щодо стосовно Бахмута, там вистачає теж у них сил, однак вони вимушені там більше ховатися. У них є ще мобільність, хоча вони постійно перебувають під нашим артилерійським вогненим таким впливом, однак, тим не менше, вони там є. Але маємо сказати, що Бахмут в лоб ми не штурмуємо, ми його просто обходимо що з півдня, що з півночі. Як тільки ми закінчуємо брати уже останні пануючі висоти, Бахмут повністю опиняється під нашим таким контролем вогневим, повністю опиняються шляхи логістики, це південна і північний Ми тоді їм перекриваємо тут кислород, і у них буде тільки два виходи. Це або вони уходять із самого Бахмута, і нам не треба втрачати своїх людей, або вони потрапляють під таке вогневе постійне ураження, що вони просто будуть втрачати там свої підрозділи.
Можемо припустити, що, напевно, спочатку підуть на другий крок, адже, погодьтеся, для ворога саме Бахмут більш важливий з ідеологічної, інформаційної точки зору, аніж з якоїсь стратегічної, з огляду на те, скільки вони його брали і скільки там поклали своїх життів. Щодо артилерії, дуже коротко, якщо можна, такий момент. Чи працює класно і гідно саме касетний боєприпас проти артилерії? Але йдеться, звичайно, не про самохідні артилерійські установки, а ось така артилерія, яку там тягають за собою, де просто там ствол, два колеса. Ось наскільки активно і допомагає саме проти, я маю на увазі касетний боєприпас проти живої сили і ось такого типу артилерії?
Ну, згідно повідомлення заступника командувача ЗСУ Хортиця з стратегічної комунікації Сергія Череватова, ми дійсно, Сили оборони України застосовують касетні боєприпаси на цьому напрямку. В першу чергу вони розраховані на ураження м'яких цілей, це особовий склад. І немає значення, чи це піхота, чи це розрахунки буксуємої причіпної артилерії, вони так само потрапляють під це ураження. Тобто в даному випадку ефект один і той же самий. Ну, також є касетні боєприпаси для легко броньованої техніки, які також можуть вражати бойові броньовані машини, і також самохідні установки, такі навіть як 2С-19, їхні хвальоні.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
Пане Олеже, дякуємо вам. Знову ж таки, щоранку ми, коли спілкуємося з військовослужбовцями, запитуємо їх реквізити. Якщо ви на щось збираєте, бо підрозділ, бригада, будь ласка, надсилайте реквізити редакторам. Ми обов'язково передамо і SMM YouTube, публікуємо, і наших глядачів, будь ласка, просимо долучатися до зборів. Дякуємо, що ви знайшли час долучитися до прямого ефіру Апостроф ТВ. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на прямому зв'язку.